Всім доброго дня, мої дорогенькі! Вчора тільки показувала, що я вже робила замовлення по каталогу квітня, а сьогодні ще отримую остаточки <laughs> замовлення по каталогу березня місяця. І дивіться, яка в мене сьогодні розпаковочка, що я отримала. Це до мене дійшла ще отака пінка для ванни з автозамовлення. Отакий по розпродажу був чудовий, чудовий лосьйон для тіла ягідний сімсот двадцять мілілітрів, класний такий з дозатором. Е, новинка каталога квітня, то що я вам вчора показувала, от я її отримала вже як демонстраційний образець. Е, зразок, е, да, сімсот мілілітрів, отакий абрикоска, ті, що у нас дуже люди полюбляють таку абрикоску. Вже змінився дизайн у цих шампунів, бачите, тепер вони в такому дизайні. Взяла ще отакий гель для душа великий з дозатором, сімсот двадцять мілілітрів. Дуже класний, кремовий такий, тому, дівчатка, хто полюбляє великі гелі для душа, запитуйте, є на продаж декілька варіантів. Взяла ще, о, нас сусіди роблять ремонт, це дуже, дуже складно. Ми вже декілька днів вже <laughs> живемо в такому бум-бум-бум-бум, аж голова вже трясеться. Взяла ще кулькові дезодоранти, отакі персіви в мене. От як кульки дуже користуються попитом персів і Little Black Dress, маленьке чорне плаття. Взяла ще Full Speed, отакий набір. В каталозі тільки туалетна вода є, отакий парфюм є. А в фокусі є для представника можна було взяти у такому наборі чудовому, тому що персів немає. Це дівчатки набор, заказик. Це взяла декілька олівців, два олівця для очей і один для губ. Це замовлення. Взяла ще отакі кремчики для рук. У мене також вони користуються попитом. Зараз весна, всі на городі, і мої дачники дуже полюбляють отакі оці кремчики. Дуже-дуже кажуть, що вони дуже чудові, оці кремчики. А, видите, восстановление. Вот такие вот кремчики, у меня их очень любят. Так, і взяла ще оцей крем, тому що в каталозі на квітень місяць немає такого крему, а в мене також жіночки вже старшого віку цей крем дуже полюбляють. Це для старшого віку омолоджуючий крем. Три в одному. Підходить як на день, так і на ніч. Чудовий. А ще е, отримала тушку п'ять в одному і оцю тушку з золотим ковпачком. Хочу вам окремо е, показати оцей бальзамчик. Я його брала в парочки. Там от, ну, я путалась, нуд і нюдовий, і натуральний. Нам колись приходив нюдовий.
Натуральний, він був ніякий. А цей, ну, прямо персик, такий от ніжний персик. Бачите, який я його трошки на руку нанесла. Такий він не дуже щільно наноситься, як блеск більше, як блиск такий. Ну, це я чуть трошки нанесла. Ну, колір дуже-дуже чудовий, такий класний колір. Завтра, зараз я вам покажу в каталозі, що це таке. От бачите, щоб ви також мали на увазі. Оцей натуральний, він ніякий, він майже прозорий. А оцей нюдовий, отакий от, отакий гарний колір. Я рискнула і дуже задоволена, напевно, оставлю собі. Так що така невеличка розпаковочка в мене сьогодні вийшла. Дівчатка, звертайтесь, дещо є на продаж, дещо під замовлення, але товару, як знаєте, в мене завжди дуже багато. Так що звертаюсь, жду ваші замовлення. Вам всього найкращого. Пока!